Привіт! Сонечки, зараз я для вас трішки попозую в цій сукенці. Але перед цим дуже-дуже вас попрошу, нагадаю вам, що я в своєму блозі виставляю привітання зі святами, мотивації та реклами. Сама створюю відеорекламу для будь-якого товару, додаю туди власний вірш, виходить цікаво і епатажно. Так само вітаю власними віршами на відео зі святами, з днями народженнями. От. І також я е, створюю мотивації, тобто е, активую людей до хороших якихось дій, надихаю їх, витягую із сумного настрою. І додаю також туди свій вірш для людини. Будь ласочка, замовляйте в мене такі речі, і я з радістю їх для вас запишу. Серйозно, не обманюю.